Вітаємо! Це Хартійна кухня. І сьогодні до нас завітав хто?
Юрій на позивний SWAT.
Дуже приємно.
Сват, привіт.
Вітаю.
А це Чаба.
Як життя?
Все добре.
Мене звати Іра.
Все, гарна погода.
Приємно.
Да.
Дуже приємно.
А сьогодні приготуємо закарпатський бограч.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Ти скільки разів взагалі за своє життя коштував бограч?
Декілька разів.
О, бач, я, мабуть, один.
Бограч називається не суп, а казан.
Що мені робити?
От все, що поміщаєшся ти в казан, це називається бограч.
Бограч.
От цей інструмент називається угорською бограч. І все, що ти туди не зварила, от, буде бограч.
Тобто, що б я там не зварила, все буде бограч.
Да.
Я взагалі думав, це страва.
Да? По-перше, треба нарізати багато цибулі, тому що в бограчі повинен бути дуже багато цибулі, тому що
Цибулі. Добре, як ти хочеш, щоб я нарізала? Що я твоє беру?
Всі ріжемо цибулю.
вот это подасть йому вот эту густоту і вот насиченість. Да? А я, як завжди, почну з салом. На Закарпатті сало – це обов'язковий продукт для нас.
Так, Юра, чому саме SWAT?
Це пішло ще з далекої школи.
І що означає SWAT? Кум, сват, хто там ще може бути?
А зараз це кожен сприяє, як вважає за нужним. Взагалі було SWAT,
SWAT. What does it mean, SWAT?
американський спецназ.
То ти спецназовець?
Ну, вже майже.
Ого.
Чим ти займався до повномасштабного вторгнення?
До повномасштабного вторгнення займався виготовленням корпусної мебелі.
Так ти мебельщик?
Ну, взагалі так.
Моя перша професія, теж я почав вчитися на столяра.
Ти хотів, що по дереву працювати?
По дереву, да. І мені дуже сподобалось завжди працювати з деревом, тому що дідусь у мене завжди щось стругав, щось крутив. Він це полюбляв.
А ти, Юрчику?
Робота і робота.
Тебе ти робота.
Не можу сказати, що там особливо був в захваті, але
А зараз твоя робота тобі подобається?
не шкодував. Чесно, ні. Як може подобатися робота, яка пов'язана з загибелью побратимів?
З війною, да?
Але я думаю, що в тебе дуже важлива робота, правда?
Звісно, кожен з нас виконує дуже важливу роботу на сьогоднішній день, яка пов'язана з очищенням нашої землі від загарбників.
А ким ти працюєш у війську?
Зараз я займаюся логістичним забезпеченням підрозділу свого.
Угу. Ну, логістика – це теж дуже складно, тому що це перевезти, де воно зберігається, це ж все на тобі.
Ну, звісно, це все забезпечення, да, підтримання, так сказати, боєздатності підрозділу.
А раніше чим ти займався?
Спочатку почав свою професію в піхоті, потім перейшов до мінометник, а потім перейшов в артилерію.
Як ти вирішив піти взагалі захищати нашу батьківщину?
24 лютого я вивіз свою сім'ю в Полтаву, трошки займався волонтерством і паралельно намагався потрапити до лав ЗСУ. Перший раз в воєнкоматі відмовили, сказали, поки нема потреби. Потім ми з товаришем їздили в ТРО, там теж сказали, що поки нам всього вистачає, не потрібно. А потім, коли каталися в Харків, возили гуманітарку, познайомились на блокпості з військовим, який в подальшому став товаришем. І одного разу він дзвонить, каже, є там гарні хлопці, які збираються воювати, дуже мотивовані, дуже компетентні. Приїхав на співбесіду, нас все влаштувало, вони мене, я їх. І так я потрапив до ДФТГ «Хартія».
Ну, от я вже нарізав сало. Закидаємо, тому що бограч завжди починається з салом.
Сало – це сила.
О, да. Так, так.
Це моя
Так, але подивись, скільки ми нарізали цибулі. Можна викидати чи ні?
сила. Можна? Давай закидай.
Давай.
Несемо.
Да.
Закидаємо сюди. Давай. Другий. Все. І треба.
До речі, стосовно сала. Ти знаєш, Чабік, коли я вперше приїхала у військовий шпиталь до наших хлопців, ну я не знала, що треба привозити. Я привезла мандарини, солодощі різні. А вони кажуть, а ви наступного разу, якщо приїдете, то привезіть нам сало з чесником і цибулею. Ми так за ними сумуємо.
Ну,
Бограч готується з сала. Це яке м'ясо?
ми будемо використовувати свинину, телятину і наш секретний інгредієнт
Рулька?
Рулька.
рулька. І цілком ми от туди поставимо, щоб із цього буде навар.
Ага.
От мадярів бограч гуляш завжди робиться з телятини.
Ага.
Але в Закарпатті бограч завжди роблять із три вида м'яса. Телятина, свинина і у нас буде ще свинина для навара. Але якщо у вас може бути там ребра, ребра теж підходять або якісь кості.
Але ж як називається все-таки сама страва?
Оце буде закарпатський бограч.
Бограч.
Да.
Але ж це казан.
Ну, все, що ми закидуємо в казан, це буде бограч.
Бограч. Давай, як мені різати свинину?
Кубиками.
Поки Чаба там мішає цибулю, розповідай далі.
На війні зараз всі однодумці, всі виконують одне завдання. Але Хартія відрізняється тим, що приділяється велика увага кожному бійцеві.
Чому?
Знаходяться, відкриваються певні можливості людини, розкривають її потенціал і використовують його за призначенням. Адже професій дуже багато, роботи дуже багато, і кожна професія важлива. І якщо людина здатна виконувати певне завдання або в неї є хист до цього, то вона зможе ж багато більше принести користі.
Тебе розкрила Хартія? Чи ще не знайшли ось те твоє, знаєш, нутро, ту серцевину, завдяки якій тебе...
Ну, та ні, я багато вже професій освоїв. Дуже гарна підготовка була в нас.
Як ти вважаєш, в чому ти був кращий? В піхоті, в артилерії чи зараз в логістиці?
Мабуть, в артилерії мені більше подобалось. Тому що там був виден одразу результат.
Це пов'язано.
Якщо ти влучив, то ти влучив.
А ти влучно стріляв?
Людям подобалось.
От людям подобалося, все добре, зрозуміло.
<laughs>
Звідки ти?
З Харкова.
З Харкова?
Так.
Народився в Харкові?
В пригороді.
Пригороді.
А зараз дружина де з дітками?
Зараз в Харкові.
В Харкові?
Да, повернулися додому.
Ну, зараз Харків постійно під обстрілами.
Ну, постійно обстрілюють, так, але місто повертається до життя.
Живе, незважаючи ні на що.
Живе.
І це так надихає, тому що люди знаходять собі сили, будують, розвиваються. Ну, це класно.
Щоб не було, життя триває.
І мені здається, що зараз ми як ніколи цінуємо ще більше наше життя, кожен момент.
Вибачаюсь, перев'ю, дивись, от треба от, разом посмажити цибулю і м'ясо.
Чабік, а скільки ми маємо людей нагодувати?
Ну, я думаю, що от цей казан десь на 40, навіть, може, на більше людей хватить. Давай, закидуй.
Так, я кидаю тобі. Ух.
Ох.
Можна я допоможу?
Звісно.
Чабік, тепер що ми наступне додаємо?
Цибулю. Треба буде нарізати моркву кубиками, а чесник треба натерти.
А перець?
А перчик потім.
Добре, що ти будеш робити? Терти чесник чи різати моркву?
Давайте буду терти.
Ти будеш терти чесник, прекрасно. Покладу це все тобі. Чабік, скільки моркви?
Да.
І часнику.
Скільки моркви? Чеснока от стільки достатньо?
Оцього, да?
Да, от цього. І на, от это, на дрібнесеньку, добре?
Угу.
А чим плануєш займатися після нашої перемоги?
Дуже все змінила війна.
Дуже, погоджуюсь.
Будемо займатися відбудовою наших міст.
Будемо їх модернізувати, робити більш доступними, так?
Ну, звісно.
Щоб всім було комфортно жити. А хто у вас кухарі, дівчатка чи хлопці?
Ні, дівчаток у нас взагалі, на жаль, немає в нашому підрозділі.
На жаль.
У нас такий пов'язаний з важкими працями, тому
Хлопці, да?
да, всі хлопці.
А таке питання провокаційне. За період, поки ти зараз у війську, ти набрав вагу чи схуд?
І не набрав, і не схуд.
Дивись, вони які
Кілограм в кілограм.
Вас тримають.
красиві.
Так?
Сват, ну як там поживає наш чесник?
Вже він готовий.
Ну тоді тащіть, будь ласка, сюди.
А коли ти, наприклад, не на бойовому завданні, ти готуєш щось собі чи ні?
Ні.
Відпочиває.
Відпочиваєш.
Коли <laughs> на бойовому завданні є інша робота, а коли роботи нема, то краще приділити час сну, в будь-який момент бути готовим до нового.
Давай сюди.
А вдома готуєш?
Ні, мене гарно готує дружина. <laughs>
Чабік, моркву. Чого ти не питаєш мене, як поживає моя морква?
Тому що я бачу, що твоя морква поживає добре.
Ще треба моркву?
Ні, достатньо.
Достатньо?
Тому що якщо ти багато моркви будеш класти бограч, він буде солодкий. А бограч, він должен бути такий муский, остренький, пікантний, знаєш?
Гостренький.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
От це дуже важний етап. От це називається засмажка. Поки от засмажку ти не зробив, ти нічого більше робити не маєш права.
А скажи, я бачу багато рідини. Ти ж нічого не доливав, ніякої води?
Ні, це сік м'яса.
М'ясо.
М'яса.
М'ясо пустив сік.
М'яса і салка наш.
Бачиш, як я сказав, цибулю практично ми вже не бачимо.
Не бачимо.
А в кінці, тому що це буде бограч, готується не менше, ніж 3 часа.
Ого!
Три. А якщо є час, можна його довго-довго потомити.
Потомита.
Да, тому що да, вона повинна розварювати.
А, і м'ясо має бути таке ж розваристе. Все зрозуміло.
Бограч, коли охолоне, він повинен бути як холодець. Якщо не холодець, ну це суп.
Це не бограч, це борщ.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
А тепер скажи мені, ми маємо що, паприку додати зараз до м'яса?
Зараз мені треба от сильна рука. Сват, я тебе попрошу, тому що це дуже важний момент.
Сильна рука.
<laughs> Відповідаю.
Кажи.
Паприка дуже швидко горить. Ти повинен його от туди закинути, розмішати гарно і одразу залити водою.
І бігом.
Паприку не шкодуємо. Отак, багато. Отак. Гарно розмішаємо. От. Давай. Все. Залили. Треба додати приправи, перця, да.
Перцю.
Додаємо трошки. Давай, ти.
Трошки. Та я думаю, що треба багато, лаврушкою не зіпсуєш.
Досить? Да, давай. Да. Давай ручку, отак.
Будемо пробувати.
Да. Ти кмін.
Кмин,
Кмин. Да. І додаємо, ну, десь от стільки духмяного перця.
перцю і чорний перець горошком.
Давай, сейчас наскільки ти любиш свою жінку. Давай, показуй. Люблю?
А, це перевірка, знаєш, чи буде пересолений чи ні.
Тоді хлопці скажуть, що ти наробив.
Давай. Давай.
Та ні, я думаю, що воно не пересолене буде.
Не пересолиться і давай так, этот, ще один.
М'яско забере.
Да, вот так. За нашу Україну. Все. Супер.
Молодець.
А зараз морковку твою.
Морковку.
Нарешті, нарешті ти згадав про мою моркву.
Да. Морковка.
Морква моя.
Морква от сюди. І зараз, друзі, це головний секретний інгредієнт.
Інгредієнт.
Вона кладеться ціляком.
От ціліком, от дивись, залили, і вже от він одразу кипить. Бачиш? Ліпше завжди заливати от кипятком. Так ми трошки ускорили процес.
Юрчику, а ну скажи, яка улюблена страва, яку готує тобі дружина твоя?
Це, мабуть,
Давай, її фірмова страва. От щоб всі зараз дізналися, як дружину звати?
Юля.
Фірмова страва Юлі, на твій погляд.
Вона дуже добре в мене готує, але мені дуже подобається лазанья під соусом бешамель.
Вау! Ну, це супер!
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Кажи, що там?
Ну що, десь 2 часа вже поварилося. Надо скуштувати?
Подивися, яка рулька гарна.
Да. Але я ще повинен поваритися. Давай, будемо коштувати.
Добре. Куштуйте, я вам довіряю.
Це зараз готово на 50%. Що скажеш?
Ну, вже смачно.
Уже смачно?
Вже смачно?
А ну. Що на соль? Сіль, перець.
Очікуємо, що буде далі.
А що на сіль? Закоханий? Юрчик закоханий?
Закоханий трошки є.
Ні, я б не сказав.
Ні?
<laughs>
<laughs> По солі.
Ні, треба казати, що я дуже закоханий, але в міру посолю.
Ні, я дуже закоханий, але по солі
Ну, ще Ірочка скаже, що ж вона жінка, вона тобі скаже.
золота серединка.
Дуже любиш дружину. Дуже.
<laughs> Ну що, треба нарізати болгарські перці, от кубиками. А ти поки що натри томат, будь ласка.
Добре.
Буде зроблено.
На оцю, на велику, правильно ж?
Давай, можеш на велику, да.
А яка, скажи мені, улюблена страва, яку готувала мама твоя? Страва дитинства.
Свіжина.
Свининку.
Свіжа свинина, це як піджарочка, да?
Свининка, так. Да, тушиться в собственном соку до такої легкої корочки, такого притемненого цвета, дуже смачно.
Підсмажечка? Тушиться? А, от це. Ага. Да, у нас теж роблять на Закарпатті і подають його от, з тушеною капустою взимку. Да, дивись, вот это перчик.
Перчик. Чабік, ну я зроблю комплімент Юрчику, тому що в нього більш квадратиками, кубиками, ніж у тебе.
Він красивіше, да, він красивіше, да. Я это,
Задача була поставлена яка?
ну да.
Квадратиками.
Ірина, ти не терла, да?
Та ти подивись, скільки я вже натерла.
Все, супер.
Допоможеш мені?
Допоможеш?
Давай, готовий? Раз, два, три.
Готовий. Опа!
Ох, аж плюхнулась.
От це буде огінь.
Ну, виглядає твій бограч, Чабік. Круто.
Круто? Дякую. І буде смачно.
Дуже круто.
Давай поки що наріжемо картоплю, да.
Картоплю. Ну, давайте, я всім дам по дві картоплі.
Я не дуже люблю картоплю,
Чистити чи їсти?
І чистити не люблю, і їсти теж не дуже сильно люблю, але в бограчі трошки повинен бути, тому що вона йде по рецепту.
Це кубиками в тебе, да?
Ріжемо кубиками, да. Кубиками, да. Невеличкими кубиками от так нарізаємо. Ми ще будемо додавати зелень, да.
Зелень будемо додавати.
І дивись, Ірина, який гарний, свіжий.
Коротше, я зрозуміла, бограч можна додавати все.
Все, що є, да.
Горох, кукурудзу.
Ні, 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 ні. Горох ні, не потрібно.
Чого, воно ж як розвариться, теж буде нормально чи ні?
Бограчі саме важливіше це цибуля, паприка і багато м'яса.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Іриночка, будь ласочка, от нарізай вот это.
Так. Добре.
SWAT. Давай. А, бери картоплю.
Так, що ми робимо? Настав час
Так, так.
Настав час.
Чабік дрібнесенько чи як?
Не заверш. Дрібнесенько. Загружаємо картоплю. Десь хвилин 15 повариться і додаємо зелень, скуштуємо на сіль, і наш хартійний бограч готов. І будемо обідати.
обідати.
Да?
Ти вже зголоднів, до речі?
Трішки є. Ці запахи провокують <laughs>
А вигляд, бачиш цього?
А вигляд ще.
вигляд взагалі.
Все, дивися. Нарубаємо
Це, звичайно, бачиш.
петрушку. Треба почекати, поки що звариться наша картопля, і все, і будемо завершати.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
І нарешті завершення. Давайте скуштуємо?
Заверши? Ну, давай, скуштуємо.
Давай, сіль, перець, кому що. Мені кажеться, що сюди нічого вже не потрібно. Добре. А ну, Ірино.
Ти обережно ж гаряче.
Дуже смачно.
Да? Сіль, перець, що ти думаєш?
Я думаю, нічого не треба.
Да. Вот. Додали зелень петрушки і можемо насипати.
Смачно. Все?
Да. О, смотри.
Ну, дивись, ти ж маєш все це з'їсти.
Твой бограч. І трошечки завжди треба жирка вот этого, щоб було вот такий красивий, яркий колір. Будь ласочка.
Чекай. Ну, дуже гарно, правда?
Дякую. Виглядає смачно.
Ірина.
Мені один, один!
Добре.
Один, він же ж гаряченний.
І ще два черпачка жиру.
Та ні, досить.
І трошечки, трошечки. Як ти будеш без жиру?
Без жиру?
Ніяк. Ти ж не бограч тоді.
Ну, добре, ні.
Все, а я як песик.
Добре.
Ну, дуже смачно, правда? Тобі як?
Що скажеш, SWAT?
Дуже класно.
М?
Тільки дуже гаряче.
Дуже гаряче і м'ясо смачне. Тому що ми його різали.
<laughs> М? Поки ви коштуєте, і я теж куштуємо, давайте нагадуємо рецепт.
І ти теж. Поки ми всі куштуємо, да, рецепт. Друзі, сьогодні хартійний бограч, ось той неймовірний, який ви бачите зараз в казані, допомагав приготувати офіцер 13-ї бригади «Хартія», SWAT або Юрчик. Дякуємо тобі велике.
І вам дякую.
Дякую, дуже приємно.
Тепер ти можеш вдома приїхати і приготувати бограч для своєї дружини, для діточок, для мами.
Поки що хлопців.
Не тільки, і хлопців теж.
Правильно, тому що ось цей казан з бограчем відправляється до наших бійців.
Да. З вами була Хартійна кухня. Побачимось на телеканалі ДІМ.
Приїхав смачний обід для наших хлопців від хартійської кухні.
От наш плов.
Дякуємо хартійським кухарям за цю смачну болоньєзу. Велике вітання.
Дякуємо хартійській кухні.
Поїхали.
Благодарим наших волонтеров за очень вкусный банош. Сейчас будем пробовать.
Як вам, хлопці?
Заранее спасибо.
Да, отак от. Смачного.
Dziękuję bardzo за наш плов. Тільки я по-польськи не знаю, як плов.
Дуже смачно, дякую.
Ні, смачний, смачний, класно.
Відкриваємо бограч для наших хлопців.
Ой, як пахне. А скільки наварили, ой, такі поїмо ми його. Ой-яй-яй.
Насипаємо.